Окей, давай зразу отут розберемо, чим відрізняється твій подкаст від інших подкастів.
Подкаст «Розбираємось» – це відкрити людину, експерта або бізнес з тієї сторони аудиторії, з якої цей бізнес або експерт до цього не розкривався. Якщо ми говоримо про те, що зараз основним показником маркетингу є ел ті ві, це тобто відсоток повернення клієнтів до тебе повторно, на одних хайпах вони до тебе не повторно не повернуться. Їм треба тобі довіряти. А якраз подкаст – це про відкрити ті якісь сторони, які до цього були не відкриті, тому що було все зосереджено на хайпі, на якихось трендах, на якихось танцях.
Так.
Все дуже просто, тому що немає довіри в аудиторії, немає такої лояльної аудиторії. Але натомість є дуже багато брендів, які це зрозуміли набагато раніше. І вони це вибудовують поступово, повільно, але впевнено.
Ну, бо довіру важко ось так швидко завоювати.